Господь хоче, щоб ми були даятелями. Ми знаємо золотий вірш Біблії Івана 3,16, да? Бо так Бог полюбив, що віддав. Дивіться, коли Він віддав, коли Він так сильно полюбив. Ну, ви розумієте, що рухало ним, щоб віддавати? Не закон. Так? Не ще якийсь примус. Любов. Амінь? Бо так полюбив Бог світ, що віддав. Послухайте, ну я впевнений, що багатько людей не дає, тому що вони не люблять. Вони не пізнали, як сильно Бог їх любить. Вони не пізнали, не осягнули ту величезну любов, яку Бог явив їм в Ісусі Христі. Тому, а що для чого мені давати? Но ще велика кількість людей дають не тому, що вони люблять, а тому, що вони бояться бути прокляттям проклятими.